Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі вісімнадцятого - дві тисячі дев'ятнадцятого років. Динамо Київ у себе вдома у Києві. Команда Олександра Хацкевича перемагає Шахтар Донецьк. Пауло Фонсеки один нуль. Кияни перемагають. Єдиний м'яч на шістдесят п'ятій хвилині матчу забив Беньямін Вербич. Ну давайте про це ми будемо говорити по порядку. Олександр Хацкевич, головний тренер київського «Динамо», чотири два три один, стартова розстановка у киян, Денис Бойко у воротах, Бурда, Кадар, пара центральних захисників, Томаш Кіндзьора, Микола Морозюк по флангах, Віталій Буяльський, Сергій Сидорчук, центральні опорні півзахисники, Шепелєв, центральний атакувальний півзахисник, Беньямін Вербич, Віктор Циганков по флангах та Артем Бєсєдін у нападі. Ось така стартова розстановка «Динамо Київ». Шахтар Донецьк також чотири два три один, стартова розстановка, Пауло Фонсека, головний тренер команди, Андрій П'ятов у воротах, Давид Хочолава, Ярослав Ракицький, пара центральних захисників, Олег Данченко, Ісмаїлі по флангах, Алан Патрік, Тарас Степаненко, центральні опорні півзахисники, Віктор Коваленко, центральний атакувальний півзахисник, Марлос Тайсон по флангах та Жуніор Мораес у нападі. Це стартова розстановка Донецького Шахтаря. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, дуже, до речі, активний початок у виконанні обох команд. Кияни поцікавіше розпочали. Пригадується удар Вербича на дев'ятій хвилині матчу, коли дуже здорово штрафний. Кияни подавали з е, лівого та флангу. Ідеально пішла подача до штрафного майданчика, скидка Кадера, удар Вербича, але Вербич не влучає. В цілому Шахтар більше володів м'ячем, більше донецька команда в позиційній атаці час проводила. Але кияни дуже здорово все показували. Справді, команда дуже здорово виглядала, команда Олександра Хацкевича. І, і навіть незважаючи на перевагу Шахтаря за контролем м'яча, ось, все-таки кияни були, так знаєте, поострішими, справді була атака київського «Динамо». В цілому дуже багато було боротьби, справді, на футбольному полі, прям дуже багато і справді було боротьби. Порушень правил було дуже багато і справді у даному протистоянні. Це ж, друзі, дербі, це дербі! І, звичайно, що цей матч він був дуже важливий як і для київського «Динамо» та для донецького Шахтаря, тому і дуже багато боротьби було, тому що справді такий напружений був матч. Моментів таких то гольових, в принципі, не було. Ще ні у «Динамо Київ», ще ні у донецького Шахтаря. Більше було якоїсь, знаєте, позиційної боротьби. Ще Андрієвський і Денис Гармаш ще вийдуть у «Динамо Київ» на цей матч, Майкон, Тотовицький та Фернандо вийдуть у Шахтаря Донецька. Відповідно, трішки пізніше. Перший тайм завершиться в нічию нуль нуль. Шахтар мав певну перевагу за володінням м'ячем, але за моментами, в принципі, Ну, по суті, їх і не було таких, ти знаєте, явних гольових моментів, крім удара Вербича на дев'ятій хвилині матчу. Ось, тобто такий, знаєте, матч доволі-доволі такий, справді, ем, рівний, справді, рівний, справді, дуже багато боротьби, ну і справді важко було створити якийсь момент. Але динамівці атакували, справді намагалася команда Олександра Хацкевича знайти свої шанси, були такі нагоди. Пригадується удар Віталія Буяльського, який заблокували футболісти Донецького Шахтаря. Там хороша атака у Динамо пройшла по правому флангу, пішла подача, Віталій Буяльський пробив, але не вдається реалізувати Віталію Буяльському свою нагоду. Ось, то Шахтар, незважаючи на перевагу за володінням м'ячем, але все-таки у Динамо Київ таки постріші були атаки. І ось на шістдесят п'ята хвилина штрафний заробили кияни з лівого флангу. Віктор Циганков виконує подачу. Вітя! Вітя! Подача, удар Вербича головою, П'ятов, удар, гол! Гол! один нуль, Беньямін Вербич відкриває рахунок матчу на шістдесят п'ятій хвилині матчу. Головою пробиває Беньямін Вербич, пробиває головою Андрій П'ятов, намагається зафіксувати м'яч у рук, але м'яч у сітці воріт донецької команди. один нуль, кияни виходять все-таки вперед на шістдесят п'ятій хвилині матчу. Команда Олександра Хацкевича забиває. Шахтар намагався рахунок матчу зрівняти. Пригадується, непогано пройшла атака у Шахтаря по правому флангу, коли Олег Данченко. Олег Данченко виконує просто геніальну подачу. Жуніор Мораес б'є головою, Жуніор Мораес! Але не вдається забити Жуніора Мораесу. Ось так шанс був для Жуніора Мораеса. Шахтар дуже здорово атакував після пропущеного м'яча. Ось пригадується небезпечна атака. Пройшла у Шахтаря по правому флангу Марлос. Отримує м'яч Марлос. Марлос. Фернандо там дуже здорово і справді цю атаку розвернув. Віддав передачу на Марлоса. Марлос, Марлос. Заходить на позицію, робить замах. Марлос, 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 Марлос! Не влучає Марлос. Але це було дуже-дуже близько і справді. Це було неймовірно близько. Ось, і справді Шахтар е, тиснув, тиснув вже після того, як пропустили команду Паулу Фонсеки. Намагалася донецька команда відігратися, але кияни дуже здорово, дуже здорово захищалися. Ось продається контратака київського «Динамо». М'яч отримав Гармаш, Гармаш, Гармаш. Дуже здорово пробиває Гармаш, але не влучає по воротах Денис Гармаш. Хоча справді Денис так непогано справді пробивав, але не вдається йому реалізувати свою нагоду. Шахтар намагався рахунок у матчі зрівняти, і були, в принципі, непогані удари у Шахтаря. Фернандо непогано бив, м'яч біля стійки пролетів, але в кінці кінців суддя дає фінальний свисток. Динамо Київ з рахунком один нуль Шахтар Донецьк обігрує. Якщо, знаєте, друзі, підводити підсумок цього матчу, то, в принципі, володіння м'ячем, да? Давайте зараз статистику вам продиктую. шістдесят п'ять на тридцять п'ять. Перевага у донецького Шахтаря. Тобто Шахтар мав ем, справді тотальну перевагу за володінням м'ячем, але за ударами по воротах шість шість, три два за ударами в площину перевага у Шахтаря, шість два за кутовими. Що, друзі, підвести такий підсумок цього матчу, я вважаю, що матч такий нічийний більш був. О, да, Шахтар більше атакував, більше володів м'ячем, але по моментах це рівний матч був. Ще у Динамо Київ хороші були нагоди для того, щоб забивати, і Шахтар також відповідав, да, своїми такими небезпечними нагодами. Ну, знаєте, друзі, я вважаю, що такий рівний футбол. Рівний був матч, але Динамо Київ у цьому матчі перемагає. Ось. Ну що ж, друзі, переглядали ми матч чемпіонату України сезону дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років, який відбувався третього серпня дві тисячі вісімнадцятого року. Динамо Київ, Шахтар Донецьк один нуль. Динамо Київ перемагає. Друзі, бажаю вам тільки добра, будьте тільки завжди щасливими, будьте щасливі, мої любі друзі. Тільки будьте завжди щасливими. Усім до побачення, усім нових зустрічей.